У цеху на Київщині зранку до вечора кипить робота. З викрутками в руках хлопці збирають дрони камікадзе. І їх тут сотні.
Це F P V-дрони, які ми нещодавно е, отримали. Зараз е, готуємо їх для наших Збройних сил України. Е, Це десятидюймовий дрон, який здатний е, нести вибухівку три-чотири кілограми на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Безпосередньо цей дрон може летіти далеко в тил.
Потужні двигуни і надійна система радіо та відеозв'язку робить ці безпілотники грізною зброєю у руках наших пілотів, які точно знають, як їх використати найбільш ефективно. І таких пташок треба багато. Тому мережа супермаркетів «Новус» реалізовує важливий проєкт, який призваний допомогти передавати військовим велику кількість дронів. І долучитися до благодійної ініціативи може буквально кожен, просто придбавши пачку «Артемсолі ВОЛЯ».
Побачив цю сіль, е, цю сіль, ну, якби незвичайна, вона з Соледару. І також прочитав, що є підтрим, ну, підтримка на З С У, так би мовити, то вирішив підтримати армію.
У мене внук на фронті воює, теж з дронами має діло. То я вирішила внести свій внесок. І ми всі допомагаємо. У мене знайомі, діти, я бабуся, вважайте, ми дуже вболіваємо за всіх наших воїнів, не тільки за внука, за всіх, як за дітей своїх рідних.
Весь прибуток від продажу солі «ВОЛЯ» йде на закупівлю безпілотників. І на лютий дві тисячі двадцять четвертого продано вже понад сорок тисяч пачок солі. До речі, їх можна придбати як в магазинах мережі, так і на сайті «Новус Онлайн».
Дана ініціатива проходить у всіх магазинах компанії «Новус». Наші працівники це були одні із перших покупців, які купували цю сіль, вносили, як би сказати, частинку своєї допомоги в дану ініціативу. Тобто ми працюємо на те і на те, щоб допомогти нашим військовим в майбутній нашій перемозі.
Це вже далеко не перша партія, яка поїде на фронт до наших хлопців. Підрозділи зе ес у вже неодноразово отримували безпілотники, які закуповувались із зібраних коштів.
Дякуємо народові України за довіру, за підтримку. Купуючи ту саму сіль, ви допомагаєте нам наближати спільну перемогу.
Завдяки вашій допомозі ми вже отримали два дрони D J I Matrice тридцять, завдяки яким ми зможемо продовжувати нищити ворога.
Тому у «Новус» вдячні всім, хто долучився і продовжує долучатися до благодійної ініціативи. Насолимо на перемогу разом.